Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. 23-річний захисник із Золочівського району повернувся з російського полону. Бродівська громада прощалася із молодшим сержантом Сергієм Юрійовичем Микитюком. Помер військовослужбовець Богдан ТИЧКА. Призначено завідувача музею-заповідника «Олеський замок». Як працює завод «Карпатські мінеральні води» у Золочівському районі? Бродівчанка стала чемпіонкою Європи з кіокушинкай карате. На Курщині загинув воїн із Золочівського району, начальник групи радіоелектронної боротьби штабу капітан Василь Антонович Кудерявець. Вашої допомоги потребує Василь Бондарєв. У Поморянах люди стурбовані через воду. Врятовані цуценята потребують допомоги. Візьміть в добрі руки. Бродівська громада прощалася із молодшим сержантом Сергієм Юрійовичем Микитюком, який народився у Бродах.
З сумом повідомляємо, що Бродівщина втратила воїна, молодшого сержанта Сергія Юрійовича Микитюка. Він був призваний по загальній мобілізації. Займав посаду начальника їдальні взводу забезпечення медичної роти військової частини. Під час проходження служби стан здоров'я Сергія Юрійовича погіршився. 6 вересня 2024 року внаслідок хвороби обірвалося його життя. Висловлюємо щирі співчуття рідним, друзям і побратимам. Світла пам'ять і шана Герою України.
Новопреставленого воїна Сергія. Чому то так? Коротенькі слова. Тому що війна в державі. Якби в нас лунали вибухи, ми б завжди знайшли собі відповідь, чому то так. Вибачте, а то є свята правда. Бо ми сьогодні не співчуваємо, бо воно нас не торкнулося. Тому, дорогенькі дорогі у Христі, ми завжди повинні співчувати, жити, перепускати той біль серця через наші серця, людські, християнські. І ми б тоді, дорогі в Христі, не питали, а чому то так? А ми б робили як все можливе і неможливе для того, щоб закінчилася та війна, щоб закінчилося ті лихоліття, яке триває більше 10 років.
Україна отримала чергові приємні новини. Відбувся обмін військовополоненими, серед яких 103 героїчних воїни повернулися додому. Особливу радість це принесло мешканцям села Балучин, адже серед звільнених 23-річний Арсен Мачуженко. Про це інформує Красненська селищна територіальна громада Золочівського району.
Наші вдома. Ще 103 воїни вдалося повернути в Україну з російського полону. 82 рядових та сержантів, 21 офіцер, захисників Київщини, Донеччини, Маріуполя та Азовсталі, Луганщини, Запоріжжя, Харківщини.
Воїнів Збройних сил України, Національної гвардії України, прикордонників, поліцейських. Дякую нашій команді, що опікується обмінами, за такі хороші новини для України, повідомив президент України Володимир Зеленський. Серед тих, хто сьогодні повернувся з полону, є наш земляк із села Балучин Золочівського району Арсен Мачуженко. Воїнові 22 роки. Захисник Азовсталі потрапив у полон ще в травні 2022 року. Попри радість від повернення додому, попереду у Арсена тривалий шлях реабілітації. Проте для родини, друзів, односельців Балучина і для усіх нас найголовніше, що Арсен живий і перебуває на рідній землі, повідомляє Красненська селищна територіальна громада Золочівського району.
З сумом повідомляємо, що 12 вересня помер військовослужбовець Богдан ТИЧКА. Про це інформує Красненська селищна територіальна громада Золочівського району.
Військовослужбовець ТИЧКА Богдан Богданович, 1976 року народження, мешканець села Андріївка, помер у лікарні. Богдан був призваний по мобілізації. Висловлюємо співчуття рідним та близьким, схиляємо голову у скорботі. Світла пам'ять і шана Герою України.
Відомого громадського діяча, співзасновника ресурсу «Варта-1», депутата Львівської міської ради Ігоря Зінкевича призначено на посаду завідувача музею-заповідника «Олеський замок». Перед цим Ігор Володимирович працював помічником директора Львівської національної галереї мистецтв. Деколи життя кардинально змінюється, але, як кажуть, зміни завжди на краще. Олеський замок завжди зачаровував мене. Сьогодні він став більшою частинкою мого життя. Дякую Тарасу Возняку, керівнику Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького, за довірену роботу, завідувача музею-заповідник «Олеський замок». Заодно пропоную відвідати музей-заповідник «Олеський замок» з п'ятниці по неділю, написав Ігор Зінкевич у Фейсбук. Вітаємо з призначенням та зичимо успіхів у роботі. Нагадаємо, Олеський замок – пам'ятка архітектури та історії 13-18 століть, розташований у селищі міського типу Олесько Золочівського району Львівської області, ймовірно побудований одним із синів галицько-волинського князя Юрія Львовича. Сьогодні ми мали можливість завітати на завод «Карпатські мінеральні води», щоб дізнатися більше про те, як виготовляють якісну питну воду, яка щодня потрапляє на наші столи. Відвідавши виробництво, ми побачили, як дбайливо і відповідально ставляться до кожного етапу процесу, починаючи від видобутку води до її фасування.
Чому саме було обрано саме це місце для створення таких потужностей? І як, мабуть, з'явилась ідея створити торгову марку «Карпатська джерельна»?
Значить, продукція під торговою маркою «Карпатська джерельна» виробляється з 96-го року. З часом ми викупили свердловину і цеха, і почали якби історію саме нашої компанії з нашими вимогами до якості і з розвитку торгової марки. То майже 30 років випускаємо продукцію. Зараз в Україні ми займаємо друге місце, наскільки нам відомо, тобто займаємо лідуючі позиції. І Як ви знаєте, наша продукція славиться своєю відмінною якостю, і ми вважаємо, що в цьому є якби основна наша перевага порівняно з конкурентами.
Чим вона є особливою? Чим її унікальність?
Особливо? Особлива вода у нас із-за того, що у нас працюють на заводі особливі люди. Це наше основне багатство, основний ресурс. Це серйозно, тому що без людей продукт не може бути якісний, тому що вода є скрізь, заводи є скрізь, але чомусь ви прийшли саме на карпатську джерельну, і люди купляють в магазинах теж карпатську джерельну.
Якщо брати в розрізі з 96-го до сьогодення, за цей період, що для вас особисто було такими найвагомішими кроками для розвитку компанії?
Угу. Є така термін кайдзен, ми ніколи не зупиняємося і постійно шукаємо в собі ресурси, як нам покращити себе, дивимося на конкурентів, на якісь сучасні тенденції.
200 працівників – це доволі великий колектив. Як ви зберігаєте цю внутрішню мікрофлору, як це правильно сказати, мікроклімат? От, правильне слово.
Я взагалі вважаю, чесно кажучи, що у нас на заводі класно працювати. Я дійсно вважаю, що ми створили для людей максимально комфортні умови праці. Тобто у нас є зрозумілий графік роботи. Людям ми видаємо одяг робочий, також забезпечуємо харчування людей. Що людина, приходячи на наш завод, 100% знає, що якщо людина дотримується режиму роботи, не зловживає там спиртним, не краде, не порушує дисципліну і сумлінно відноситься до роботи, то вона має величезні перспективи до росту свого професійного.
Ну, це очевидно.
Тобто ми зацікавлені того, щоб будь-який працівник ріс і займав керівні посади. І має всі можливості там, тобто і для себе, тобто він має гідну заробітну плату, повагу в колективі.
Цими вихідними в місті Клуж-Напока, Румунія, відбувся відкритий чемпіонат Європи з кіокушинкай карате серед юнаків, юніорів і дорослих. Змагання зібрали понад 600 учасників з 25 країн, а українські спортсмени показали чудовий результат, посівши третє загальнокомандне місце, повідомляє Бродівська міська рада Золочівського району.
Особливу гордість для України принесла Юлія Литвиненко зі спортивного клубу «Окамі», яка стала чемпіонкою Європи з кіокушинкан карате. Віце-чемпіонкою стала Анастасія Ільїв із клубу «Сайха Доджо», а бронзовим призером – Владислав Репянський зі спортивного клубу «Окамі». Переможцями Кубку Європи у своїх вікових та вагових категоріях стали також Владислав Макар і Роксолана Богуцька, а Тимофій Пашко здобув звання віце-чемпіона Європи. Керівництво міжнародної організації «Кіокушин-кан» високо оцінило майстерність українських тренерів Михайла Чунгіна і Миколи Федорчука, які були нагороджені пам'ятними відзнаками.
Незважаючи на те, що деяким спортсменам, таким як Катерина Федорчук, Станіслав Мищук та Валентин Малютін, не вдалося піднятися на п'єдестал цього разу, їхній успіх – це стимул для майбутніх перемог. Вітаємо наших спортсменів з високими досягненнями і пишаємося їхніми успіхами. Ви – наша гордість.
На Курщині загинув воїн із Золочівського району, начальник групи радіоелектронної боротьби штабу капітан Василь Антонович Кудерявець. 10 вересня попрощалися з воїном.
На війні з російським окупантом загинув воїн-захисник, герой Кудерявець Василь Антонович, 1970 року народження, житель села Єлиховичі Золочівського району. Капітан Василь Антонович загинув 3 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання на Курщині. Його смерть є великою втратою для громади та для країни. Він віддав своє життя, захищаючи Україну та кожного з нас. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні прощаємося з покійним Василем воїном, який служив кілька років останніх. Ми його не бачили тут, в селі Єлиховичах. Його не було, служив у війську і захищав Україну від ворогів. І останні 20 років його знаю, бо служу на парафії вже 20 років в Єлиховичах, і завжди радо зустрічався з ним, приходив до нього раніше, він мав так пилораму, на пилораму приходив я, освячував станки, і він радо зустрічав, щоб освятити, щоб нікому не зашкодили, не врізали нікому руки чи ноги ці станки. І всюди треба було благословити, додому радо запрошував також Василь. Ну, в житті, звичайно, що він також мав свої труднощі і з жінкою попередньою. Так, в нього були труднощі в сімейному житті. І тяжко було йому після розлучення і знову продовжувати жити далі і реалізовувати свої таланти в житті. І, звичайно, що він також звертався і до мене, як до священника, щоб духовно себе укріпити. І я також був радий, ну, коли він Брав участь в Революції Гідності, розказував мені, як то було в Києві, як він їздив до Києва 10 років тому, у 2014 році. Тішився так цією подією, що він там був. І надихав мене своєю розмовою про це, про цю Революцію Гідності, що як він її підтримував активно. І також радо приходив я вже до його сім'ї нової, яку він заснував. Він одружився вдруге, і в нього народилася мала дитина. І також він радо тішився, щоб я прийшов до нього додому, освятив його дім, благословив його свяченою водою, його нову сім'ю. Звичайно, нам буде його не вистачати, бо був він такою людиною відкритою до всіх. І радо старався допомогти. Навіть розповідали люди, що коли він їхав до Золочева машиною, ніколи він не минав людей, які стояли на зупинці. Завжди зупинявся, брав пасажирів до Золочева. Тобто був такий він до людей був дуже добрим відношення до людей. До робочих, які раніше працювали в нього на майстерні, теж добре відносився. Ніхто не говорив про нього, що він там мало платить, чи щось вимагає забагато, що люди були задоволені там працювати, працювали аж до кінця, доки він не закрив цього свого бізнесу, що люди все про нього завжди відзиваються добре. Всіх, кого я зустрічав і говорив з ними, всі про нього добре відзиваються. Хай Господь прийме його душу до Небесного Царства. Будемо молитися сьогодні і завтра за упокій його душі. Слава Ісусу Христу!
Знайомі з ним зі школи. Ми вчилися в паралельних класах. Я його добре знав, його братів. І він коли ще перед тим приїжджав, то я от бачив, то було в літі 2 місяці назад. Я до нього додому приїжджав практично як до себе. Що можу сказати? Дуже я сумую з ним. У мене навіть не вистачає слів, що сказати.
Ну, я служив із небожчиком, з Василем. Позивний в нього був Макар. Що я можу сказати? Він у нас був командиром роти десь 1,5 року. Надзвичайно хороша, добра людина. Дбав він за солдатів. Не можу сказати, що він щось. Хай з Богом спочиває, що я більше скажу. Думаю, що наші побратими відомстять за нього. Хай з Богом спочиває Василь. Вічна пам'ять тобі, побратиме.
Люди стурбовані питанням води у Поморянах. Як повідомив голова Поморянської селищної ради Степан Бузановський, з 7 на 8 вересня сталася нештатна ситуація на водопроводі в селищі Поморяни, а саме потрапляння незначної кількості нафтопродуктів в резервуар для зберігання технічної води. Для ліквідації наслідків проведено ряд ремонтних робіт та відібрано проби води для лабораторного дослідження. Водопостачання буде відновлено після отримання результатів аналізу води та здійснення усіх відповідних заходів. Яким чином потрапили нафтопродукти, наразі достеменно невідомо, обговорюють кілька версій. Мешканці Поморян з головою селищної ради обговорювали проблему, що трапилася.
Зараз на кілька з ваших слів і слів Ореста, що менше є концентрація, що не чути вже так. І ми от мили руки, спеціально помили руки, втім без мила, без нічого помили руки, нюхаємо, нічого не чути. Зараз я чую, бо я там мастив на горі і пробував, що як є. Ми їздили там на гору спеціально дивитися, як там що є. Ну, що?
Я перепрошую, а ви їх...
Що тільки допіру взяли аналіз?
А то аналіз беруть як? Ну те, що колись було, є аналіз ще, я говорю.
А вчора чому не було?
Аналіз забрали ще не вчора, ще в суботу взяли ту воду, дзвонили, що то було. Ну розумієте, та вода, що вчора, на ній не можна робити висновку, що вода чиста. А якщо пити воду, то значить, що останній аналіз, якщо буде зроблений останній аналіз сьогоднішньої води, що то означає? Що вже є те, що зараз залишилося залишок. Ну,
А вчорашній аналіз що показав?
аналіз показав, що пляма жирна є, більш нічого немає.
І в запаху нічого немає, тільки
І ніякого вмісту немає, отрути, нічого.
Отрути нема, але пляма, жир є, розумієте? О.
Пане голово, будете їхати додому,
Добре, добре, пане голово,
Добре, як він туди потрапив?
Так.
давайте будемо говорити, там є пляма, не є плями, це одне питання. Друге, як ми, люди, школа, будемо організовувати якусь нам воду питну, підвозьте чи як, щось організовуйте, а не сидіть у кабінетах і думайте, а чи жирна пляма, а чи не жирна. То діти в школі?
Ми не думаємо, діти зараз не в школі, діти
Як не в школі?
Онлайн навчання їм зробили.
дистанційно, діти навчання.
Ну їм зробили діти, а нам, мешканцям?
Ми зараз буде зроблений аналіз води.
А до того, як зроблять, це пройде день, два. Що нам робити? Нам, мешканцям, що робити? Підскажіть, будь ласка, де брати воду?
Допоможіть нам. Просто я вас прошу, допоможіть.
Дивіться, є зараз вода, от зараз беруть воду на підзамчу, де є керниця, де чиста. Одна вода є, де нормальна чиста. У вас є багато по вулицях, де є скважини. Беруть воду теж. Знаю дуже добре, тому що передзвонив ще в неділю з обідами, вже організовували те, де що є, і щоб і повідомлення про те, щоб не користуватися водою для... Було повідомлення.
Вашої допомоги потребує житель міста Золочів Василь Бондарєв, 1948 року народження. Лікарі встановили йому діагноз – вікова макулярна дегенерація, волога форма, сформована рубцева субретинальна мембрана, а також відкритокутова компенсована розширеним глаукома обох очей. Ця хвороба може призвести до повної втрати зору. Для проведення необхідного лікування потрібні значні кошти. Рідні звертаються з проханням допомогти Василю Бондарєву у цей складний час. Будь-який внесок може стати вирішальним у боротьбі за збереження його зору. Ви можете допомогти, перерахувавши кошти на картку Приватбанку, реквізити бачите на екрані. Щиро дякуємо всім, хто не залишиться осторонь і допоможе у цей непростий момент. Кожна ваша підтримка надзвичайно важлива. У селі Єлиховичі Золочівського району в лісі були знайдені 6 цуценят, які залишилися без нагляду. Малюки були голодні та безпорадні, вже уражені опаришами. Одне цуценя не вижило, але п'ятеро, 4 дівчинки і один хлопчик, були врятовані добрими людьми. Вони шукають люблячих господарів. З часом можлива стерилізація. Якщо ви можете дати дім цим цуценятам, звертайтесь за телефонами 097 788 55 17, 096 658 52 98. Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!